І сьогодні у мого діда день народження, ювілей. І я вам хочу показати отаку відкритку. Ну, я вмію монтажувати. Завтра день народження дідовий. Отака відкритка. Оце зелений фон і 60 років. Далі у нас різні кольори то і по два мати. І тут пише: бажаю тобі щастя, здоров'я, много літа, доброту, добробуту, здійснення мрій від Станіслава. Ось таке я написав. Я надіюся, не чую, де він в цій кімнаті. Ну, ось мій подарунок. А ще я подарую йому інший подарунок. Добре, до завтра. Всім привіт, ми вже знаємо свічу. Дідовий день народження. Закрити. І поїхали.
Многая літа, літа, многая літа.
Многая
Літа, літа,
многая літа.
Во здравіє, во спасеніє,
Многая.
Все, загадуй бажання і давай.
Є! На дротики. Так, зараз будемо лопати ці койки. Вони зараз будуть розлітати. Один!
Є?
Та, день народження, тепер треба. Так, давай, як ти казав. Так, так, і поїхали! Де ще, де ще, де ще, де ще? Останню оранжеву, останню. Ні, то давай. І лопай. І давайте, давайте, давай. Давай. Так, давайте. Так, лопаємо. Тепер тут все.
Вийшло? Вийшло?
Так, так, я... Так, ну, це буде день народження. Ми ще його відсвяткуємо. Зараз будемо їсти торт. Та вже можна, та вже можна. Та вже можна.
Так, ще будемо? Ось таке вийшло у нас. Тут всюди, всюди. А, ось таке. Ага, зараз діду ще буде. Але вже один буде. Діду ще насправді є. В іменинника. Іменинника. Ще є. Чесно, не знаю, що я зараз буду робити, но... Так, давайте. Так, зараз діду буде один. Так, давайте. Так, все рівно.
Давай біліли.
А мене забули взяти в кадр.
Давай я тебе візьму.
Давайте. Так, поїхали, зараз будемо пробувати тортик. Отакий. Він, типу, шоколадний і... Ну, і з малиною. Так, зараз будемо їсти. Що тут у нас? Що так?
Щоб не викидати, то я ні, ні, ні,
Так, це тільки п'ята хвилина закінчується. Ще контенту цілих 10 хвилин. Це точно. Ну, я зараз, коротше, змонтажую і подивлюся, яка то хвилина. Коротше, чекаємо наступного контенту. Давайте. Сьогодні у нас батл, ну, кидання кулькою. На хвилину. Такі я одною рукою.
А і то горнятку на вогонь поставила.
Змагання, я думаю, надіюся, що я виграю. Ой, треба якось йому прокинути, щоб він не міг взяти. Давай, давай. Коротше, зараз подивимося, хто виграв нас. Ну і це кінець. Зараз буде куриця. Я зараз ще пограю. Тут у нас огірки, все таке. Зараз я продовжую грати батл. Батл з койкою.
Ранку світ і вечір.
Ну, отут ми ото все кульками лопали. Ось тут в попередніх хвилинах побачите. Ну, це сама нецікава хвилина, це сьома. Сьома сама нецікава хвилина. Має бути саме цікаве, ну, в тому відео саме таке нецікаве. А, залагало все. О, відлагало. Ну, тут дуже всього є багато. Да, і зараз я буду фоткатися з іменинником. Біля ялинки з бенгальським вогнем. А це було круто.
Він кричить.
Зараз я попрошу ще. А, зараз будемо фоткатися на дев'ятій. Ну, ми вже пофоткаємося. Я тільки познімаю. Баскетбол. Ще, ще, ще. Ну. Володя дивився на майже на всі подарунки. Ну, на халати, там одяг тільки дарували. Ну, а я подарую йому одеколон. Так, ото ми вже дивилися. 60 років. З днем народження. Ось. І тут пише: «Бажаю тобі щастя, здоров'я, многая літа». То ми співали. Добробуту, здійснення мрій і від Станіслава. А ще я дідові подарую одеколон. Це така, хто не знає, це така штука, на яку можна отак бризгати, і ти дуже файно пахнеш. Отак дідо ще не відкривав, бо я не відкривав ще. Та й подивимося, яка буде реакція у діда.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, многая Літа.
Реакція діда.
Добробуту, здійснення мрій. Від Станіслава.
Отак, о, дуже великими буквами: «З днем народження». І тут аж 60. Я не знаю чого, але мені здається, що ти найбільше любиш зелений колір. Та й тому я зробив фон такий зелений.
О.
І одеколон, я хотів щось таке.
А ну, принеси одеколон мені.
О, добре.
На, віднеси мені петьку. Постав на місце, а принеси одеколон.
Добре, так, зараз буде реакція одеколона. Ставте лайки, підписка на каналчик. Ну це ж не кінець. Якщо ви подумали, що це кінець, зараз буде одеколон. Так, продовження. Я несу одеколон. Ось так він виглядає. Так, я несу одеколон.
Ой.
Реакція на одеколон діда. Подивимося зараз.
Принеси якогось ножичка маленького.
Добре. І так, розпаковка. Дід вже розпаковує. Ось так він виглядає. Така упаковка. Та я придумав, що одеколон. Ну я завжди, ну, я казав щось таке. Я знав, що це одеколон називається. Так. Дідо поки розпакує, вже пройде ціла хвилина. О, о, якраз рівно хвилина пройшла.
А,
Боку відкривав.
Отак, отакий одеколон.
а я дивився по тому.
А, ну да.
На що ти дивився? На ото?
Ну, ладно.
Ну,
Чи я неправильно дивився?
Правильно, певно, так.
Ага.
Хоч понюхай, це гарний запах.
Точно.
А ну, діду, попробуй бризнути на себе. Подивимося, як ти пахнеш. А ну, можна я понюхаю, тільки на мене не треба бризгати. Можна я понюхаю? Можна я понюхаю, але на мене не бризгати.
А ну, нюхай мене.
А ну, і що, файний запах?
О, файний.
Нічого таке?
Ну.
Цікавий.
Файний такий, цікавенький.
Dark Wood називається. Темний ліс.
Ага.
Темний рік, темний рік. Я такий запах чув. Ніби від тата, але я такий запах знаю. Це такий запах від... Ну, це запах від Франції. Мама, це запах від Франції, типу.
Гарний.
Знаю.
Ага.
Ні, такий нічого, правда?
Файний, файний.
Та це,
Чуть вивітриться, то досить непогано.
це той одеколон з Франції. Ну, його французи робили.
Диви, диви.
Десь.
Тут в нас поки шоу динозаврів показують. Поки ми...
Ого, диви, не Але
Розтоптав.
Реакція діда, мого брата, мами і мене на ну, іменинника мами, мого брата і я на реакцію динозаврів.
Диви, який не порозкидав.
А це типу здоров'я?
Так.
Бен, це гнав відступний.
Так, він там вкрав.
О. І гарно пахне.
Ну, бачиш?
Одеколон. А я що говорив? О, вони того тягнуть. Та.
Рушницею його бачиш, помер.
Уі! О, диви, ось ті два лінія, вони померли. Ой. А ті, що рухаються, то вони ще живі. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ну, файний день народження пройшов, а, друзі, через 3 дня у мого брата то теж день народження.
Да, боже, яке
Та й через 3 дня чекайте нове відео.
А потім бабусі день народження і в твого друга Остапчика.
О, все, це остання хвилина. І ви скажете, який подарунок має сказати, який подарунок можете зробити ви, от більше ніхто. А дідо, ви маєте зробити подарунок, підписатися на всі мої канали. Дідо, підтверди.
Йо!
О, так. Ну, а це було дуже довге відео. День народження мого дідуся. А поки кульки розлітаються, прошу вас підписатися на канали. Через 3 дня буде нове відео. Це день народження Максима, де зразу після дідового через 3 дня. День народження мого брата. Напевно, буде ще одне відео. Там, де, ну,